Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо, що вдалося мені придбати трішки на клубі колекціонерів і що вдалося придбати. Це у нас був кінець січня, друзі, було падіння ринка срібла зі 120 на 85 доларів за унцію, друзі. Тож поїхали, що я придбав цікаво, ось дивіться, такий набір президентів США. Я вже давно хотів такий набор, ось дивіться, який гарний футляр, 78 монет, ось таких. Це у нас мідно-нікелевий сплав номіналом 1 долар. Ось дивіться, який штемпельний блиск, монетний двір Денвер з описами усіх президентів. Ось, будь ласка, яскравий, гарний такий альбомчик. Він вийшов мені близько 10 тисяч гривень. Ось так. В такому футлярі. Ось такі всі президенти. Тут ви ж знаєте, що Сполучені Штати на момент випуску, вони, хто живий президент, вони їх не друкують згідно з законодавством США, друзі. Ось такий альбомчик. Хто полюбляє тему Сполучених Штатів, тиснем лайки. Ще вдалося придбати ось такий випуск 2001 року. Це монетний двір Денвер. Повний набір ось з усіма описами. Також ось такий сет в запайці, також популярна тема з описом. Будь ласка. В цього продавця оце все скопом, три монети. І оцей набір я придбав за 3000 гривень, плюс оцей альбом, десь 13 тисяч мені загалом оцей лот такий вийшов. Ось одне песо, 32 рік, 72 проба. Ось по чистому сріблу це в нас 12 грам, друзі, виходить. Ось така гарненька монета. Тут така в мексиканських і взагалі в Сполучених Штатів ось якесь таке є морозне сяйво. Ну, так, МС-61 навскидку в даній монеті є. Також далі ось такий Кеннеді. Це у нас по чистому 4,6 грама, тираж 11 мільйонів, яскрава гарна колекційна монета, 400 проба срібла. Ось така також. Доволі цікава медаль попалась перший раз. Це 1969 рік. Стрілецький фестиваль Гларус Цуг. Ось 69-й, 900 проба срібла, друзі. Ось так. Такі три монетки я придбав і чудовий американський альбом. Давно вже собі хотів цих президентів. Там тільки по номіналу 78 доларів. Тепер, друзі, давайте поговоримо, що ж мені вдалося продати.
І перша продана монета на зльоті, друзі, це 5 франків Люцерн, Стрілецький фестиваль, 1939 рік, 900 проба, 25 грам вага монети, тираж 163 тисячі екземплярів в грейді МС-64. Ціна продажі на дану монету склала 200 євро, друзі. Наступна цікава досить монета і перший слаб у мене на каналі України — це наша українська стерлядь, 2012 рік, одна унція, 31,1, 925 проба срібла, тираж лише 7 тисяч екземплярів. І, друзі, у нас це Proof 69, Ультра Камео, і таких монет 20, і вище грейдом лише одна монета, друзі. Ціна продажу доволі демократична, як на мене, 9 тисяч гривень. Була така монета продана. Наступна продажа, друзі, це три марки Рейнланда 930 року, слаб від компанії NGC, тираж 1 мільйон 734 тисячі 80 штук. В базі NGC в грейді MS64 105 і вище грейдом 45 монет, друзі. Продана вже була буквально після зльоту. Мені підписник написав, і ціна продажу склала 200 євро, друзі. Така монета була продана. Також продана було три марки Прусії Натовп, 913 рік, друзі, класична монета, 900 проба, 1667, тираж 2 мільйона, і ціна продажу склала 150 євро такої, друзі, монети. Хоча їх в МСах 64 400 і вище грейдом близько 200 штук, але це популярна і гарна монета в грейді МС-64, дуже ходова, друзі. Наступна цікава монета — це 20 центів французький Індокитай, 1937 рік. Це у нас МС-63, слаб від NGC, 680 проба срібла. Ціна продажу 2600 гривень, друзі. Ви самі розумієте, що ціна слабування на сьогоднішній день вона вже підскочила. Мої знайомі грейдили в 25-му році, це вже було по терміновому грейду. Коли ти грейдиш близько місяця, то вже платили 45 євро, друзі. А тут монета 2600, французький Індокитай, ціна 2600 гривень була продана. Таких монет 140 і вище грейдом 467 монет. Це сотні, друзі, і гарна яскрава монета в колекцію, тим паче, що азійська тема зараз набирає популярності. Також була продана така яскрава монета 929 року Мейсен в грейді МС61. Ціна продажу склала 4600, грейд МС61. Ось так. Також був проданий університет Бреслау, ось такий, тільки в грейді 63. Ціна продажу склала 7 тисяч гривень. Мундир 913 рік, срібний юбілей, присвячений правлінню кайзера Вільгельма II. Друзі, 6 тисяч гривень в МС 63. Також було продано 3 марки Ото в грейді АУ-58. Ціна продажу склала 3900, друзі. Яскравий флорін, на мою думку, МС-62. Десь так, ціна продажу 2200 гривень. Яскрава кірха Третього рейху на сьогоднішній день також на зльоті була продана 2300 гривень, друзі. Яскраві башти «Битва народів». Ціни продажу складали ось така, як ви бачите на екранах, це 3,5 тисячі гривень, я декілька продав. Також були продажі 3200 і мундир 3 марки не слабований, теж ціна складала 3200 гривень, друзі. Ще що вдалося продати по слабам, це Італія 10 Чентезімо, грейд 64 Red Brown, ціна продажу 2200 гривень. Яскрава, красива монета, король нумізмат, як ви всі знаєте. 1 десята гульдена Ост-Індія, 942 рік, 640 проба, монетний двір Сан-Франциско, колонія Нідерландів. Також була продана 1800 гривень, друзі. Отже, яскравий був зльот як на купівлю, так і на продаж. Не тільки в мене, а й в колег нумізматів. Багато дуже було колекціонерів. Всі цікавились і на цьому падінні всі намагалися щось для себе знайти. І показово, що багато хто купував 63-ті грейди, що в нас ніхто не любить. Але, друзі, на сьогоднішній день, наприклад, та ж башня, на мою думку, 63-я, яку я мав, це 3,5 тисячі, це майже 70 євро, друзі, але потрібно ще заплатити за слаб і все ж таки отримати цей 63-й грейд як мінімум. Тому, можливо, простіше купити 150 євро на сьогоднішній день, це ціна 64-ї монети, як на мене, масової, такої простої в грейді. І в євро 120, 130, 63-й грейд. Ось так. Такі, друзі, продажі в січні місяці на останньому клубі колекціонерів на різкому падінні срібла. Я ж все-таки чекаю, що срібло буде 115-125. Хто зі мною згоден, тисніть лайки. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Також хотів би подякувати спонсорам каналу. Дякую вам за підтримку, радий, що ви є. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.